Доброго дня, шановні друзі!
Доброго дня всім, хто сьогодні з нами.
Ми щиро вдячні вам за прихильність до аматорського мистецтва.
Сьогодні кращі колективи Василівського району, що мають почесні звання народних і зразкових аматорських колективів, звітують своїми творчими доробками.
На початку листопада, а точніше дев'ятого листопада, в Україні майже непомітно пройшов Всеукраїнський день працівників культури і аматорів народного мистецтва.
Цього року обійшлося без гучних і пишних свят.
І на це, безумовно, були причини.
По-перше, складна ситуація в країні не мотивує до веселощів.
По-друге, це було чергове перенесення дня нашого професійного свята. Це також не сприяло особливій святковості.
Але, замислившись, прийшло усвідомлення, що об'єднання Дня працівників культури з Днем української мови і письменності не випадкове та ще й символічне.
Мова то генетичний код нації і культура, мистецтво то невід'ємна частина духовної скарбниці кожного народу. Ми ж збирачі і носії духовного коду нації.
І незважаючи на те, що дехто стверджує, мов у сучасному світі культура не потрібна і аматорське мистецтво себе зживає, саме зараз ми всі свідомо чи підсвідомо самоідентифікуємося як нація і об'єднуємося як народ.
Національна самосвідомість зашифрована у спадковій інформації, що зберігається у етнокультурі нації.
Казки і легенди, поетичне слово і вишивка, обряди і традиції, пісні і танці, музика і живопис – все це є складовими духовного надбання народу. Це ті ниточки, що об'єднують нас із пращурами та нащадками, об'єднують минуле, сьогодення і майбутнє.
В кожному з нас має бути цей код, код, що об'єднує нас, усіх, таких різних, в одну єдину українську націю.
Шановні друзі, сьогодні у вас є можливість зашифрувати у своїй духовній Д Н К нові і вже відомі творчі доробки художньої самодіяльності аматорів нашого району.
І розпочинають свято аматорів Василівщини носії фольклорної спадщини нашого регіону. Народний фольклорний ансамбль «Хуторяночка» Малобілозерського сільського будинку культури номер два. Керівник Ольга Червоненка. Ой у лузі червона калина.